Продали поломаного шуруповерта, дивіться, немає морди. Чим крутити буде? Зараз подивимося. Р- Розпакую, подивимося, що там до чого. Чекай, бо я м, через телефон не бачу, де тут різати. Так, що це за чудо техніки таке? Поломаний шуруповерт. О, дають. Так. То якесь приладдя. Все, інструкція і, в принципі, сам шуруповерт. Що ж він без морди? Дивимося. Хопа! А морду де діли? Вкрали. От вори. Так, а ну пробуємо. А. Вот это поворот. Ага. От село без газу. Чи, чи як? Тут ще поняти, як нею пользуватись треба. Два. До Петров. Два рази нажимаєш, вона включається. О! Раз виключається, все. А це обороти. Ось, о- о- обороти. Ні, ну що, інтересно, ну зараз попробуємо, як воно дує. Вчіплю якусь цю. Так, по насадочках. Отакі о насадочки можна щось видувати. О, ось, о, це о. Сама стандартна. Ану. Зараз подивимося, як вона дує. Так, що ми тут? Мод максимальний. Ану. О! Казали, оце во поржавіло. Того, що я тут салітру палив, хто не в курсі, того поржавіло. Це моя жінка якусь армію сніговичків робила. Поїхали, давай. Так. Ніби роздуває. А ну зараз вогонь попробуємо роздути. А ну, вогонь. О! Ні, я вам скажу, на природу йти годна така штукенція. Диви, як роздуває. Що собі, не спалити бесідку хоч. Це собакам корейську моркву вару, щоб їм вкусно було. Так, що б це ще дуйнути? Куди б це дунути? Ану. Давай, поїхали сюди. О! О! Ні, я вам скажу, класно дує. Пишіть, як ще протестувати цю дуєчку. Ну, тако, на перший погляд, досить класна штуковина.